І всім привіт! Ви на каналі esthetic toca. І сьогодні, як ви бачите, ми прийшли на огляд до лікарні. Зараз ми вже прийш- прийдемо до дитячого лікаря. Так, давай, лям, йдемо. Нам вже ми запізнилися на п'ять хвилин, тому. Доброго дня. Е, Доброго дня. М, Так, сідай, хлопчику, як тебе звати? Ям. Угу, чудесненько. Давай зараз я тобі подивлюся, що все в порядку в тебе з горлом та зубками. Так, з зубками все в порядку, з горлом начебто теж. Так, давай зараз я м, тебе м, послухаю. Так. Угу. Начебто з організмом у нього все добре. М, Може, будь ласка, стати на ростомір? Добре. Угу. Скільки йому років? Йому два. Так, ну прям ідеальний ріст для двох років. Добре, скільки хлопчик важить? Е, вісімнадцять кілограм. Угу, чудесно. Так, сідай, ще гляну твої вушка. Так, ну начебто з тим вушком все нормально. Не болить воно в тебе? Ні. Угу, чудесненько. Так, і з другим вушком теж все ідеально. Тебе друге вушко не болить? Ні. Так, добре. Так, е, можете, будь ласка, зараз прийти на рентген? Так, можемо. Так. М, Вставай, хлопчику. Так, ну у з кістками все в нормі. Можете йти, я вас вже відпускаю. Так, дуже вам дякуємо, до побачення. Так, де тебе взагалі там носило? Та нам ще сказала на рентген йти. Давай піднімаємося на етаж вище, щоб ще оглянули нас. Тут в ігровій зоні, бачиш, тут є такі от ігрушечки. Тримай ігрушку, пограйся. Так, присідайте на крісло. Угу. Так, вас щось турбує? Ні, мене нічого не турбує. Угу, тоді давайте я перевірю, чи ваші зуби і горло в нормі. Так, ну начебто все в нормі. І зуби, і горло. М, Так, тепер давайте я огляну ваші вуха. Так, ну це вухо нібито в нормі, у вас воно не болить? Ні, в мене воно не болить. Добре. Так, це вухо теж ідеальне, у вас воно теж не болить? Так, в мене воно теж не болить. Так, угу. Добре, тоді давайте, чоловік, <laughs> присідайте. Так, добре.
Так, давайте зараз я огляну ваш рот. Так, ну начебто рот і горло у вас в нормі. Так. Так, давайте я перевірю ваші вуха. Так, це вухо в нормі. І давайте глянемо. Так, оце от вухо теж в нормі. Так, жінко, можете стати на ростомір? Так, звісно. Так, а скільки вам років? Мені двадцять дев'ять. Угу. Чоловік, можете стати на ростомір? Так, ну ще зачіска. <laughs> Скільки вам років? О, мені теж двадцять дев'ять. Угу, ідеально. Так. Ну, давайте вже з вами будемо прощатися. До побачення вам. Так, до побачення. Так, все, лям, йдемо. Е, і так, на цьому наше відео закінчене. Ви були на каналі esthetic toca. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачки та всім па-па!